У вас, напевно, виникала така ситуація, коли ви грали в якусь гру і раптом на вашому шляху з'являлась перепона, яку ви не могли подолати, якось, наприклад, платформа, але як би ви не старались, дострибнути у вас ніяк не виходило. Тому вам доводилось продовжувати свій шлях іншою дорогою, але через якийсь час ви знайшли нову абілку, яка дозволяє вам зробити ще один стрибок в повітрі. І ось тут ви зрозуміли, що ви можете повернутись і застрибнути на ту платформу. Якщо таке з вами було, то велика вірогідність, що ви грали в гру жанру метроїдванія. Що це за жанр такий, звідки він з'явився, чому отримав таку назву? Ви дивитесь «Літнє сонце», і сьогодні ми поговоримо про історію жанра метроїдванія. Метроїдванія – це піджанр пригодницьких екшен-ігор, найчастіше з елементами платформерів, а інколи з елементами ер пе ге. Ігри цього жанру в першу чергу фокусуються на нелінійності, а також дослідженні локацій під час проходження. Також зазвичай вони мають велику карту світу, де різні локації поєднані між собою, але відкрити всі локації, а також переходи між ними буде неможливим для гравця, поки він не здобуде спеціальні предмети, інструменти, зброю, здібності або інформацію. Отримання таких поліпшень також може допомогти у битвах з ворогами, у знаходженні шорткатів або секретних локацій. Разом з цим майже завжди це означає, що в таких іграх є багато бектрекінгу, коли вам доведеться повертатись до тих місць, де ви вже були раніше. Через всі ці елементи метроїдванії будують тіснішу інтеграцію між сюжетом і дизайном рівнів, які дозволяють гравцю краще зануритись в історію, а також заохочують до дослідження локацій і експериментів. Сам термін метроїдванія являє собою поєднання назви двох ігор – Metroid і Castlevania, які обидві вийшли в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. І незважаючи на те, що вони були не першими, хто мав собі елементи жанру, як ось, наприклад, Below the Root, яка вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, або Brain Breaker дев'яносто п'ятого року, саме Metroid і Castlevania вважаються найвпливовішими. Коли Nintendo розробляла Metroid, то їх метою було створення нелінійної пригодницької гри, яка б відрізнялась від інших ігор того часу, вимагаючи від гравця повертатись на старі локації, надаючи йому бонуси, які не проходили з часом, знову ж таки на відміну від інших пригодницьких ігор, де бонуси були з тимчасовим ефектом. Гра стала популярною, тому у продовженні Super Metroid до гри додали більше сюжетних елементів, а також вдосконалили аспекти попередніх ігор, додали нові різноманітні локації, а також секрети, з допомогою яких гравці могли обходити зроблену розробниками послідовність проходження, що в результаті зробило гру популярною серед спідранерів. Але як би то не було, в ретроспективі Super Metroid вважається дуже якісно зробленим нелінійним платформером. У цей самий час набирала популярності серія готичних платформерів Castlevania. Оригінальна гра складалась з окремих рівнів, які гравець мав проходити послідовно. За нею були випущені Vampire Killer і Castlevania два Simon's Quest, які експериментували з нелінійним геймплеєм, але після цього серія знову повернулась до більш лінійного стилю оригінальної Castlevania. Керівник серії Коджі Ігараші виявив, що, продовжуючи робити ігри для фанатів серії, досвідчені гравці дуже швидко проходили нові ігри, але в той самий час нові гравці зіштовхувалися зі складнощами.
Для того, щоб зробити гру, яка змогла б сподобатись більш широкій аудиторії, а також щоб подовжити час, необхідний на проходження, Ігараші і члени його команди вирішили взяти деякі ідеї з серії з Legend of Zelda і використати під час розробки Castlevania Symphony of the Night. В новій грі вони зробили великий відкритий світ для дослідження, а також необхідність отримання ключових предметів для входу в інші зони. Це елементи, які вже були присутні в інших нелінійних платформерах, як, наприклад, Super Metroid. Однак Symphony of the Night мала одне важливе нововведення – використання елементів рольових ігор з можливістю для гравця прокачувати свого персонажа. Такі зміни дуже сподобались гравцям, тому більшість наступних частин серії також отримали ці елементи. З виходом Super Metroid і Castlevania Symphony of the Night формула, представлена в цих іграх, лягла в основу того, що сьогодні ми називаємо Metroidvania. Але, на щастя для нас, історія тут не закінчується. дві тисячі четвертого року вийшла Cave Story, яка була натхненна Metroidом і Castlevania. Значення цієї гри дуже важко переоцінити, адже вона вплинула не тільки на Metroidvania, а й на всю індустрію в цілому. Гра розповідає історію робота, який потрапляє в печери на острові, який населяють міміги, расу розумних, схожих на кроликів істот. Особливий вид червоної квітки, що росте на острові, викликає в зазвичай мирних міміга шалену лють, якщо вони її проковтнуть. Острів також приховує артефакт під назвою Корона Демона, який має величезну магічну силу. Армія роботів-солдатів була відправлена на цей острів з метою знайти корону. Роботи без розбору вбивали Міміга в пошуках корони, але зазнали поразки, коли Міміга вирішили з'їсти червоні квіти, так як в них не було іншого вибору. І тепер головному герою треба зупинити злого доктора, який планує використати цю корону, щоб зомбувати Міміга і захопити світ. Звучить дуже незвичайно, я розумію. Але не через історію ця гра має таке велике значення для індустрії. Cave Story була зроблена лише однією людиною – Дайсуке Амайя, також відомим як Піксель. На це йому знадобилось п'ять років, але, на щастя, гра отримала визнання від гравців і журналістів, які хвалили гру за її відполіровані елементи дизайну і геймплею. Cave Story вплинула на індустрію інді-ігор, її визнання та успіх продемонстрували, що команда з однієї людини може конкурувати з великими студіями, а також це був ще один погляд на жанр метроїдванія. Успіх Cave Story проклав шлях для великої кількості два де-платформерів, наприклад, таких як Braid і Super Meat Boy. У дві тисячі дев'ятому році Chair Entertainment випустила Shadow Complex, яку розробляли з думкою про те, що Super Metroid був піком ігрового дизайну в два де-іграх. Одним з цікавих рішень цій грі є два з половиною де оточення. Рівні зроблені в три де, але головний герой може переміщатись тільки в два де просторі. Тим часом вороги можуть переміщатись де завгодно, і для того, щоб їх вбивати, треба використовувати автоприцілення. Гра отримала дуже гарні відгуки і була однією з найкраще продаваємих ігор в Xbox Live Arcade.
дві тисячі тринадцятого року на PlayStation три і PlayStation Vita вийшла Guacamelee, яка поєднує в собі елементи метроїдванії і beat 'em up. Гравцю доведеться взяти на себе роль Хуана Агуаката, скромного фермера, який просто вирощував агаву неподалік маленького мексиканського села Пуеблуччо. В День мертвих він вирушає до міста, щоб зустрітись там зі своєю подругою дитинства та коханою, донькою ель-президента Лупітою. Але злий скелет на ім'я Карлос Калака нападає на село і викрадає її з особняка. Хуан протистоїть Карлосу, але програє і вмирає. На щастя, це не кінець його історії, адже він потрапляє в світ мертвих. Там він знаходить таємничу лучадору Тостадо, яка дає Хуану містичну маску, що перетворює його на могутнього лучадора і повертає до світу живих. Тепер Хуану буде треба врятувати свою кохану Лупіту та зупинити Калаку, який хоче принести її в жертву задля своїх злих планів. Окрім того, що гравцю треба перемагати ворогів, гра також пропонує нелінійний, великий і відкритий для досліджень світ, необхідність знаходити ключові предмети для прогресу, а також прокачку персонажа. дві тисячі п'ятнадцятого року світ побачила Ori and the Blind Forest від Moon Studios. Гравець бере на себе керування Орі, білим духом-захисником, та Сейном, який є світлом та очима дерева духів. Окрім вже відомих нам елементів, гра робить акцент на платформінгу, додаючи можливість відстрибувати від вистрілів ворогів, використовуючи це як перевагу і можливість потрапляти в нові місця. Але куди цікавіше, якщо ми говоримо про метроїдванії, виглядає продовження Ori and the Will of the Wisps, яке вийшло через п'ять років після цього. Розробникам вдалося покращити всі елементи оригінала, зробивши дослідження локацій ще більш цікавим, бойову систему динамічнішою, а також додавши багато нових здібностей, які не тільки роблять геймплей більш різноманітним, але й чудово комбінуються зі здібностями з першої частини, як, наприклад, можливість самому вистрілювати в будь-якому напрямку, щоб відстрибнути від цього вистрілу. Але ми забігли трохи вперед, адже залишилась ще одна гра, яку я просто не можу пропустити. Я говорю про Hollow Knight, яка була розроблена Team Cherry і випущена дві тисячі сімнадцятого року. В цій грі, яка комбінує в собі елементи метроїдванії і соулслайків, треба керувати безіменним рицарем, який потрапляє в підземний світ під назвою Hallownest. На його шляху зустрінуться багато різних комах і інших істот, яких головному герою треба буде вбивати з допомогою цвяха, який він використовує як меч. Перед нами знову ж таки відкритий великий світ, частини якого закриті, поки рицар не знайде різні здібності, про це ми вже сьогодні говорили. Але разом з цим у грі є сорок сім босів, а також головний герой втрачає всі гео, місцеву валюту, котрі він заробив, якщо помирає. Для їх повернення треба повернутись на місце смерті і вбити тінь героя. Як і інші вищеназвані ігри, Hollow Knight отримали не тільки визнання від журналістів, але й любов гравців.
І тепер, після успіху Guacamelee, Ori and the Blind Forest, а також Hollow Knight, жанр війшов в епоху Ренесансу, котрий також не пройшов повз вже відомого нам Коджі Ігараші, який на той час вже покинув Konami і в дві тисячі п'ятнадцятому році запустив збір грошей на Кікстартері для розробки Bloodstained: Ritual of the Night, духовного наслідника Castlevania Symphony of the Night. В нього вдалося зібрати п'ять з половиною мільйонів доларів, у вісім разів більше, ніж початкова ціль. Гра вийшла в дві тисячі дев'ятнадцятому році, отримала непогані відгуки, але головною метою Ігараші було показати, що метроїдванія як жанр – це не якась нішева історія, і що він не розумів, чому великі студії не приділяють жанру уваги. І частково це було правдою, адже якщо ми подивимось на метроїдванії від великих гравців на ігровому ринку, то можемо виділити Nintendo та її Metroid Prime, який переїхав у три де-простір, але в цілому залишився старим добрим Метроїдом. І поки гравці очікують на четверту частину Metroid Prime, яку анонсувала в далекому дві тисячі сімнадцятому році і яка все ще не може побачити світ, дві тисячі двадцять першого року вийшла Metroid Dread, перша за довгий час гра серії, яка знову була в два де і була більш подібна до оригінальних ігор. Вона отримала велику кількість нагород, продалась тиражем в три мільйони копій, що є найкращим показником для всієї серії. Також не будемо забувати і про соулс-лайки, в яких є елементи, подібні до метроїдваній, як, наприклад, відкритий світ, в якому різні локації закриті, але для переходу туди спершу треба перемогти боса. В якому ж стані метроїдванії зараз? Я вже встиг згадати, що жанр війшов у стан ренесансу. Друга частина Hollow Knight під назвою Silksong знаходиться на третьому місці найбільш очікуваних ігор в Steam. Великі студії більше експериментують з різними елементами жанрів, як ось, наприклад, в Star Wars Jedi від Respawn або Control від Remedy. Нещодавно вишедша Blasphemous два, Tunic, Ender Lilies, The Messenger, Carrion, Salt and Sanctuary, Lost Ruins. Цей список можна довго продовжувати, і це лише ігри, які вже вийшли, а скільки ще на нас чекає. Тому можемо підсумувати, що метроїдванії у відмінному стані, і сподіваюся, що ми побачимо ще більше якісних, а головне цікавих ігор. На цьому на сьогодні все. Ви дивились «Літнє сонце». Якщо хочете більше таких відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки або дизлайки, пишіть коментарі і грайте в хороші ігри.